Привіт, народ! Я сумував за конструктивом, тому ось його нова формація. Усі ті, ніде правда діти, круті відеосюжети про українське суспільство, які ми записували раніше, залишатимуться на каналі. Ми їх навмисно тоді робили вічно зеленими, тож вони не втратили своєї актуальності. Зараз наша команда робитиме новий формат для вас. Наша мотивація проста. Нам цього самим бракує. Нам видається це цінним і цікавим для людей, які заглиблюються, які дивляться в українське культурне поле. Зрештою, нам хочеться докладатися до його розбудови. Отже, ми це робитимемо. Йдеться про відеоесе. Що це таке? Це власні висловлювання фахівців високого рівня зі сфери культури і мистецтва. Люди, за якими ви стежите, і нові для вас імена. Авторки та автори прийдуть до нас не з лекцією, не з новим оглядом книги чи фільму. Це будуть власні свіжі дослідження про щось неочевидне, про щось наскрізне, про щось вкрай цікаве, якщо пригледітися. І кожне таке есе – це буде щось живе та нове в культурному українському полі. Тут буде багато поживи для мізків про літературу, архітектуру, кіно, музику та інше. Проте ключове – це буде рефлексія про нас теперішнє, про те, яку культуру ми отримали у спадок і яку створюємо. Перший відеосезон ми присвячуємо пам'яті Євгена Кваскова. Більше 15 років він присвятив громадській та просвітницькій діяльності. У його житті були проєкти на консолідацію українського суспільства, на національно-патріотичне виховання молоді, ініціативи зі збереження історичної пам'яті народу. Євген Квасков загинув як герой, виконуючи бойове завдання під Бахмутом, ціною власного життя порятувавши побратима. Трішки більше про нього зможете почитати у матеріалі в описі відео. Завтра на цьому каналі буде перше відеоесе. Бережіть себе. Па-па.